Аутизм – хвороба, яку сьогодні діагностують частіше за рак, цукровий діабет та СНІД. У США дітям із аутизмом допомагають на державному рівні. Вони можуть здобувати освіту та бути повноцінними членами суспільства. В Україні через недостатню поінформованість дітей з таким діагнозом не беруть до садочків, а тягар лікування, адаптації та навчання лягає на плечі батьків. Як живеться таким родинам, спробувала з'ясувати Анна Нінова.
На перший погляд, щаслива сім'я. Але ці люди 5,5 років борються за повноцінне життя свого сина. В Ігоря діагноз аутизм. Він не дивиться у вічі, не розмовляє та не відкликається на звернення. Живе своїм життям, переживає емоції в собі.
Останній раз ми їздили в Харківський інститут, де нам поставили вже другий діагноз. І це фактично порушення обміну речовин, який спричиняє фактично вторинна вже йде аутизм, а первинна – це все-таки порушення обміну речовин. Це могло спричинити як і вірусна нагрузка, так і якісь, ну, фактично також могло і спричинити якісь антибіотики.
Леся та Леонід Зінківські з хлопчиком об'їздили чи не всі клініки. Діагностувалися навіть у США. За цей час сім'я витратила всі заощадження, продала цінні речі. На жаль, сьогодні в Україні відчувається нестача препаратів для лікування таких хворих.
Оці ліки, вони в нас не є сертифіковані, їх ввести, наприклад, тут їх, наприклад, виробляють США, їх дуже важко ввести. Ну, раніше таможня ще якби закривала на це очі, пропускали, зараз вони вже не пропускають.
Кількість хворих на аутизм щороку зростає, а спеціалістів, які працюють з цими дітьми, не більшає. У Вінниці дітей з таким діагнозом направляють у 16 відділення лікарні імені Ющенка або ж у Прибузьку школу-інтернат. Ніла Правдюк, директор інтернату. Жінка 22 роки намагається допомогти особливим дітям.
На протязі всього навчання вони отримують реабілітацію, соціалізацію, дуже багато корекційних програм, дуже багато всяких ми впроваджуємо таких програм реабілітаційних, вчимося.
Колі Костюку 12 років, його діагноз – аутизм. Але хлопчик вже розмовляє, рахує та вивчив кілька літер. Цього його навчили у Прибузькій школі протягом 5 років. Для дітей із таким діагнозом це суттєвий крок вперед.
Він був замкнутий, він встидався з друзями спілкуватися, він самостійно не міг одягнутися. Все це він вже навчився в нашій школі і, звичайно, батьки велику увагу приділяють хлопчику, йому вихованню.
Якщо розібратись, то аутизм – це такий собі захист від негативного впливу навколишнього середовища. Раніше таке захворювання було поодиноким явищем. Людей з подібними відхиленнями вважали покараними Всевишнім. Швидше за все, чим більше на планеті буде зла, помсти, воєн, насилля, тим більше буде народжуватись таких замкнутих в собі дітей, аутистів.